Нехай вони розкажуть спочатку, що вони пропонують.
Бо у нас тут е, ніхто нікуди не піде. От дивіться, е, знаєте козацькі організації, які об'єдналися під фондом імені Сірка на Нікопольщині? Бачили там? Ну, от Будим їздив. От ми, коли збиралися козацькі організації, от кожний був сам собі пан. Мало того, між собою чубились за такою, що е, не могли нічого знайти. Каже, давайте об'єднаємося крім однієї ідеї. У нас була ідея проводити е, заходи по вшануванню пам'яті Івана Сірка.
Да-да-да, раз в рік, в рік ви собираєтесь.
І ми, е, ми зараз вже не раз в рік. І от коли ми об'єдналися і почали щось робити, тут зразу стало видно, хто чого вартий. Іначе у нас з'явилися спільні якісь ідеї, там, розмови, і ми об'єдналися.
Серега, будет приказ Михальчишина, ми зробимо.
Я тобі ще раз кажу. Тому я кажу, для, не для того, щоб вас, але у нас була поставлена зразу така, е, ніхто нікому ніким не командує.
Ну дайте людині сказати, ну чому ви постійно перебиваєте? Нехай вони розкажуть, що вони хочуть сказати.
Тільки координуємось у якійсь справі. У вас є своя організація, будь ласка, займайтеся своєю справою. Ну коли ми збираємося от, саме от по цій справі, отут у нас ми обираємо наказного, і цей наказний нас, нас коригує, що ми, що б ми не робили. Ми йому підкорюємо. Різні організації. І пішло отак.
Е, Значить, е, дивіться, по тому, що ви казали, скоординуватися. Уже сьогодні я е, разом із Сергієм ми зустрічалися, е, провели низку цілу зустрічей. Е, Є вже пропозиція по приміщенню під штаб самооборони. От, е, це вулиця Комсомольська, е, Комсомольська п'ятдесят шість, це офіс е, Козацької ради при Дніпропетровській облраді. Це один із варіантів. Це перше те, що, ну, ми встигли, бо я зранку приїхав, були спочатку в Дніпродзержинську, потім сходу сюди. От, е, штаб – це той орган, який мав би якраз от, е, скоординувати е, зусилля всіх, е, хто, ну, хто так або інакше дотичний до самооборони і тих функцій, які вона має виконувати. Е, У «Свободи», я знаю, є свій штаб. Е, Ніяких питань, ми вже обсудили то із е, Кирилом. Е, Є зараз інтернет, є телефон, немає потреби збирати всіх в одному місці. Тобто, що таке, по суті, штаб? Штаб – це е, центр, куди стікається інформація, там вона обробляється, сортується і звідтіля виходить уже обробленою і доходить безпосередньо до тих, до кого вона має тут дійти. От. Саме про таку координацію і йдеться. Тобто я ще раз кажу, я не претендую на те, щоб я керував вашими структурами або структурами правого сектора, або афганцями, або ще ким-то.
От. Е, відповідно, завдання створити отакий от дієвий орган, який би допоміг е, забезпечити охорону громадського порядку в першу чергу. Е, наступне – це контроль за міліцією, яка виконує свої функції. Є домовленість про спільне патрулювання е, із е, працівниками міліції, тому що е, всі ви знаєте, зараз е, досить таки негативне ставлення серед е, переважної більшості простих людей до працівників міліції. От, е, ну, давайте залишимо е, на потім для компетентних органів е, присуди для тих людей, які брали участь або не брали. Зараз, повторюю, завдання стабілізувати ситуацію якомога швидше. Тому що, е, ви, мабуть, чули раніше за мене, сьогодні відбулася наступна провокація, це я про пам'ятники, які розфарбували. Ви чули, да? От, на завтра плануються заходи, які будуть проводитися, наскільки я знаю, далеко не патріотичними силами. Тобто знову можливі провокації. От, і поки що, поки що нам доводиться працювати по факту здійснення. Тобто здійснилася провокація, ми на неї реагуємо або не реагуємо. От, наше завдання вийти на роботу на упередження, на профілактику. Розумієте? Тобто це те, що дасть змогу зменшити кількість тих провокацій і працювати е, ну, з локальними якими-то подіями, з якими набагато легше справитися. От. Більше того, е, після зустрічі е, із представниками обласної козацької ради е, я був запрошений на зустріч в обласне управління С Б У, от, де так само, ну, в принципі, те саме, про що ми з вами розмовляємо, нам намагалися довести очільники нашого С Б У. Тобто завдання у всіх зараз насправді є одне – це порядок і стабільність в нашому місті, в нашій області. От, далі вже забезпечення роботи органів влади. Правильно було сказано, ми маємо контролювати органи влади, але при цьому вони мають працювати. І всі ті депутати, які порозбігалися, вони мають бути в залі і виконувати свої обов'язки. Не, не посилаючись на те, що вони забоялися, там, чи вони захворіли, чи вони без настрою, чи вони ще де-то. От, у них є їхня робота, у них є їхнє завдання. От кожен має робити свою роботу. Вони мають приймати законодавчі акти, які полегшують життя народу, а народ має контролювати, щоб ті законодавчі акти були саме такими, які полегшують життя народу.
От, які є ще пропозиції або запитання?
А які у вас є пропозиції? Який у вас взагалі план дій і що ви пропонуєте? От які дії конкретно, наприклад?
Значить, дивіться, план дій доповідаю. Перше, нам треба зараз розбити по секторам місто і область. От, закріпити за кожним сектором осередок одної, другої або третьої організації, яка виконує ті ж самі функції, що і самооборона. Поповнити ряди е, сотень самооборони. От. Плюс до того є зараз вже ті сформовані е, сотні самооборони. Завтра ми будемо зустрічатися із керівниками тих сотень е, з метою це все привести в одну єдину систему. От. І так само те, про що я казав, е, є домовленість із міліцією, тобто е, розписуємо наряд на добу, заступаємо чергувати разом з міліціонерами і плюс налагоджуємо групу швидкого реагування, розвідку і, ну, ну, хто був на Майдані, той знає, як це працює. Тут нічим не буде відрізнятися. От, тобто, по суті справи, це все те ж саме. От, і, да, і ще одне. На протязі завтрашнього дня ми маємо дати контактну інформацію по штабу самооборони в інтернет і, можливо, на засоби масової інформації, щоб люди, які, от як зараз прийшли зі зверненням, які могли би звернутися за тими телефонами або до тих осіб, які будуть визначені як контактні особи, або ж записатися, якщо люди бажають, то вони мають знати, куди їм прийти, або куди їм зазвонити, попередньо записатися, і їх далі спрямовують в той або інший підрозділ за місцем проживання, щоб це було зручно. Ну і відповідно той самий інструктаж для людей теж має надав-, має даватися як і дистанційно, так і в приміщенні штабу або штабів, які мають за нашим задумом бути в кожному районі міста і так само в кожному населеному пункті нашої області.
А в других областях тоже э, такие штабы создают?
Ну, я вам скажу так, в західних регіонах там, ну, там все давно під контролем і все давно е, впорядковано, тому що, ну, там люди, як вам сказати, не секрет, що більша частина е, мешканців західних регіонів, вони е, ну, більш-менш регулярно виїжджають за кордон і працюють за кордоном.
Не, например, в Харьковской области, в Донецкой области.
Ну, Харків — це не захід. Я зараз за захід.
Не, я понял.
Е, так само працюють сьогодні разом, верніше вчора разом зі мною виїжджав координатор в Донецьку область. В Одеській області тільки повернувся звідтіля координатор. У всіх областях нашої країни і в Республіці Крим так само е, проводиться така ж сама робота.
Пане Владислав, в вашу відсутність хто буде старший?
Ми сьогодні це визначимо і до всіх доведемо.
Дуже важливо, тому що сьогодні вночі була пограбована філармонія наша обласна, і мене запросили директори музеїв, вони дуже, дуже нервують. Тому, якщо треба буде підсилення саме держохорони, щоб був зв'язок з старшою людиною, щоб я
Обов'язково буде, я ж кажу,
міг зателефонувати, бо там ну, скарби серйозні, що в художньому, що в історичному, що в інших музеях. Там, ну...
Ну, я розумію, про що йдеться, я ж кажу, що е, до завтрашнього вечора має запрацювати штаб. От, е, я не кажу, що він зразу запрацює там ідеально і буде задовольняти всім потребам, але принаймні телефони, контактна особа, черговий по штабу. Тобто я особисто я не буду постійно знаходитися в штабі. Буде черговий відповідальний е, сотник або там десятник, або просто оперативний черговий, який буде реагувати на всі звернення, на дзвінки і відповідно або висилати групу швидкого реагування, це те, про що зараз пішла мова, от, або як в цьому випадку із бізнесом, який намагаються віджати, то ну, тут самооборона, давайте зразу зрозуміємо, що е, любий громадянин, е, які то дії по відношенню до других громадян, може вчиняти тільки на підставі статті про необхідну оборону або крайню необхідність. От, ми не можемо замінити міліцію. От, тому міліція має працювати, а ми маємо допомагати. Якщо є така ситуація, значить ми беремо цю людину, з'ясовуємо обставини, звертаємося в міліцію і контролюємо, щоб міліція відреагувала належним чином. І в разі потреби допомагаємо тій же міліції відреагувати належним чином. От, тоді це буде правильно, кожен буде виконувати свою функцію в межах правового поля.
Пане Владиславе, зараз телефонували, чия самооборона стоїть в Жовтневому райсуді. От, кажуть, такий бардак навели, що їли все побросали, там ходять, нікого нікому не підпорядковуються. От як це, як от відноситися до наших самооборон, якщо це ми, ми ж і наш, під нашим іменем це робимо?
Ну, штаб же ще не заработав.
Я ж, я ж вам тільки от доводив.
Чиї стоять?
Учора, учора правий сектор розповідав про Жовтневий суд. Вони сказали, що там щось відбувається.
ну, от от Реагуйте.
Да. І, до речі, це люди Денисенко приходили вчора і заявляли, що вони контролюють.
ну, Кажуть, це ваші, ми кажемо, ні, наші самі.
Судді просили захисту, бо на них там тиснуть, щоб вони...
Ну, це, ну, так само судді, так само я сьогодні дізнався про прокуратуру. Така ж сама історія, прокурори звільняються.
Владислав, Ви вплив на правий сектор маєте?
так.
Ну, послухайте, в правому
Нам краще.
Реальний.
Я вам, я вам наступне можу сказати. В правому секторі є свій провід, у них є свої внутрішні правила, ззовні на них впливу ніхто не має. Але я знаю провідників правого сектору, і я можу з ними спілкуватися, і ну, в більшості випадків ми знаходимо порозуміння. Тут питання в іншому. Якщо зараз порахувати всі випадки, де відзначився правий сектор, то їхній особовий склад мав би складати ну, мінімум півмільйона людей по всій Україні. Розумієте? Тобто зараз все, що брутального робиться, все намагаються списати на правий сектор.
Як раніше на свободу.
У мене є питання, таке предложення, щоб, щоб оце ж про що ми розмовляємо, щоб воно мало якусь, ну, правову, ну, силу. І це, що в нас є такі люди, ну, у нас в сотнях, десятках, щоб вони мали якісь, ну, наприклад, дружинника, посвідчення, з фотографією, з всім. От тоді воно буде мати.
Да.
А то у нас як проходний двор. Правий сектор — це взагалі кобила, яка не обкатана, ніхто не знає, як на ній їхати. От я вам просто кажу, те, що я вже бачив.
І більшість, і більшість із людей її навіть не бачили.
Во. І всі ходять в масках.
Не, у них у кого не просишь, у них у всех мандат от
Це сьогодні кажуть, ми маски вже зняли.
Він сьогодні з'явився, завтра його
Яроша.
Зате всі,
немає.
Да.
зате всі чули.
Оце, оце я просто що хочу сказати, не треба ніякі об'єкти брати під охорону. У нас повинно, я, я рахую так, щоб це було воно правове, у нас повинно бути посвідчення дружинника, вже має якесь, ну, хто я такий? Ну, хто я такий? Зараз сяду до міліціонера в машину, хто я такий? І буде когось бити дядька. Міліціонер скаже, так це ти його вбив.
Ні, бить дядька не можна.
Ну, я образ, я образно говорю, там якогось злочинця чи чи що. Якийсь повинен бути документ на даний момент.
Для цього громадське формування потрібно робити, не балакати.
Да, а?
Громадське формування робіть. Ми робимо вже, робіть і ви теж.
Да, громадське формування. І не треба на райони розбивати, ми не бандити, щоб розбивати райони там, де то. Е, повинно бути чергування. Наприклад, Свобода там чергує три дня, там скільки у них є людей, слідуючі.
Ну, є, я може, ой, прізвище не пам'ятаю.
І скільки там є машин, визначить скільки людей, це буде правильно.
Добре, я зараз дізнаюся, чи є посвідчення.
Але щоб ми розуміли, що, нап- наприклад, понеділок, наша
Олександр Мельник. Молодий хлопець.
Да.
черга, ми пішли.
Може, молодіж це там десять.
А вони п'ять суток, я не знаю, де він знаходиться, каже, спать хочу.
Для того, я ж кажу, що для того має функціонувати штаб, має розписуватися наряд,
Який дружинник?
Ми до цього саме прийшли, як
розбиватися по секторах.
Та ми вже давно про це розмовляємо, я вже п'ять днів розмовляю.
я ж кажу, тиждень, тиждень, тиждень за це кажемо.
І я розмовляю сам з собою.
А скільки років йому?
І просто ніхто не чує, ніхто не розуміє, як зробити.
Ніхто нас не чує.
Я кажу, саме проще, саме проще це зробити
Ну вже почули, бачите, вже
Послухайте, я, я поясню, як зробити любу
отак.
Мельник?
найскладнішу справу. Береш і робиш.
Точно Мельник?
От і все, це один єдиний рецепт.
подивимося, що з цього вийде, правильно?
Береш і робиш, да, по ходу справи можуть виникати які-то там питання або щось там не складається. Але коли ти робиш, ти його врешті-решт доробиш.
Ну добре, я поцікавлюсь.
Ми, ви розумієте, ми робимо всю одну справу, тільки
Якщо не робиш, ти не зробиш.
Ну добре, добре.
ми робимо всю кучу. Там, де треба носити цеглу, ми всі взяли віники і підмітаємо, тільки підмітати немає що.
От питання в тому, що повинен бути мандат чоловіка, і ми розуміємо, що ми йдемо там прокуратуру охороняємо, чи ну, під охорону де-то беремо, чи йдемо по де-то центр дивимося, щоб не було там якихось е, движень.
Я думаю, що тут як.
Оце повинно розписано бути.
Це ти маєш на увазі, як в прокуратурі сталося, всі накинулись на ту прокуратуру.
Всі на ту прокуратуру ми розвернулися, кажу, та хай охороняють, пішли.
Я думаю, як пропозиція можна е, тій групі, яка буде виходити десь на якийсь е, участок, там или ділян, на ділянку десь будуть виходити, їм е, давати, як от міліції, давати путівий лист, то, тобто він не буде е,
І все.
Ні. У
посвідченням.
Та не треба, повинно, повинно.
координационного центра должны быть посвідчення, щоб ми були
Повинно,
Формалізація це, це
усі з посвідченнями.
ми повинні знати, хто вони такі.
складно, да.
Ну зараз тобі цих посвідчень наліплять, і
Вот.
Хто наліпить?
знаєш де їх?
Хто наліпить?
Хто наліпить, якщо вот одна людина, яка відповідальна за координаційний центр?
Ось де. Во.
Слухайте, давайте розбиратись.
У нас есть, у нас есть, підождіть, у нас есть, например, самооборона взяла сто посвідчень і несе відповідальність за сто посвідчень.
Ну хто знає, які по.
Я образно вам кажу. Приклеїли фотографію, написали фамілію, прийшли, поставили.